Всім привіт! Сьогодні у нас дуже важлива тема – це скорочення дробів. Вона нам знадобиться в подальших класах, в подальших темах, на всіх контрольних, на іспиті, тому уважно її слухаємо, що не зрозуміло питання в коментарі. Погнали! Перший приклад показую, як це працює. У нас є дріб шість дев'ятих. Що у нас шестірка? Як ми можемо її розкласти? Це два помножити на три. Дев'ятка – це у нас, відповідно, три помножити на три. У нас є спільний множник, що тут трійка в чисельнику, що трійка в знаменнику. Ми можемо його скоротити. Тут я вам закреслю, щоб ви розуміли. Що тут і тут три, тобто спільний множник, ми їх просто скорочуємо. Лишається у нас дріб дві третіх. Якщо його домножити на три, то в нас вийде шість дев'ятих. Цей процес називається скороченням. Другий приклад – це як ви маєте його робити. У нас є дріб двадцять чотири п'ятдесят четвертих. Ви дивитеся на нього і думаєте, на що я можу його скоротити? На двійку ділиться? Звісно, ділиться, бо двадцять чотири п'ятдесят чотири – це у нас парні числа. Далі ви скорочуєте, там буде дванадцять двадцять сьомих, ви далі думаєте, на що я можу його скоротити. Але якщо ви знаєте табличку множення, у вас такі прості дроби, то я знаю, що по табличці множення двадцять чотири – це шість помножити на чотири, а п'ятдесят чотири – це шість помножити на дев'ять. Тобто я впевнений, що шість – це їх спільний множник. шість, що множиться на чотири, шість, що множиться на дев'ять. Відповідно, шестірки скорочуються, лишається чотири дев'ятих. Тобто ваша задача знайти спільний множник, в умі собі побудувати отакий дріб, да, де шість множиться на чотири, а шість множиться в знаменнику на дев'ять. І, відповідно, ви зрозумієте, да, ви маєте навчитися це автоматично робити, ви зрозумієте, що шестірки скорочуються, лишається чотири дев'ятих. Вам потрібно буде тренуватися, звичайно, зразу у вас получатися не буде, але в процесі напрацювання ви зможете так от легко в розумі скорочувати, і це вам додасть в вашій логіці, і ви зможете швидко та якісно розв'язувати вже більш складні завдання. Тому тренуйтеся, у вас все вийде. Дякую за увагу. До наступних випусків.